Близько двох сотень обурених антимайданівців зібралися біля готелю «Київ», що поруч зі столичним Маріїнським парком. Вони вимагали заплатити їм гроші за останні мітинги, які проводились у парку. Виявляється, їм не заплатили за участь у мітингу на підтримку стратегічного курсу президента. Виник стихійний мітинг. Кажуть, що не розійдуться, поки не отримають гроші.
Ми жили всі по тижню-два в наметовому містечку, підтримували порядок і дивилися за бочками, польовими кухнями. За це нам обіцяли гроші – суми від 800 до 1000 гривень. А сьогодні коменданти сказали, щоб ми всі роз'їжджались. Люди злі, готові до того, щоб зубами вигризти те, що ми заробили. Якщо так далі піде, підемо до офісу регіоналів. Там гроші точно є, розповів один з антимайданівців з Кривого Рогу. Нагадаємо, 22 грудня комендант наметового містечка Олександр Зінченко разом з заступником фракції партії регіонів у Верховній Раді Михайлом Чечетовим оголосили про призупинення провладного мітингу на час новорічних та різдвяних свят. Чи збиратимуть антимайдан після свят, регіонали поки не вирішили.